3 лютого 2016 року співробітниками нашого управління було припинена контрабанда сигарет, яка прямувала до Болгарії. Яким чином це було здійснено? 2 лютого 2016 року громадянином Німеччини на територію паромного комплексу відділу митного оформлення номер 3 митного поста Іллічівськ Одеської митної ДФС було пригнано автомобіль німецької реєстрації термобудка громадянином Німеччини для подальшого слідування завантаження на паром Герої Севастополя та подальшої відправки палубним вантажем до країни Болгарія. 3 лютого 2016 року співробітниками управління аналізу ризиків та протидії митним порушенням було прийнято рішення для залучення кінологічної команди собаки по кличці Меджик, яка працює також на тютюнові вироби, де була спрацьовка даної собаки на стелю та бокові стіни. Після чого було також прийнято рішення відсканувати даний транспортний засіб. В результаті сканування даного транспортного засобу було вказано на чітке зображення в конструкціях даного автомобіля на предмет сторонніх вкладень. Після чого, після рентгену, було прийнято рішення про огляд даного транспортного засобу. В результаті огляду транспортного засобу в стінках та стелі було виявлено сигарети українського виробництва марки Бонд, ЛМ та Вінстон. Кількість встановлюється.